Всім привіт, неждано, негадано, будемо зараз вилітати у поле. Время працює не на нас, дощі пройшли і післязавтра знову дощі. Було б файно вкинути зерно пшенички в землю і пішли б дощі. Було б це дуже-дуже файно, але будемо дивитися, що з цього вийде. Нацепили сівалочку, Коля зараз качає кольоса. Автопілот он знайшов уже всі спутники. Мислями він знаходиться на тому полі, де ми е, збираємося ста- сіяти пшеничку. Тобто все він вже підключився до того всього, всі лінії прописані. Тобто тільки приїжджаю, перекидаємо і пробуємо сіяти. Зерно буде не травлене, обичне. Це ми просто хочемо протестувати, чи піде сіяти, чи не піде сіяти. Так що далі буде. А за лайки знову забув вам напам'ятати. Так що ставимо лайки і дивіться відео далі до кінця. Для кого ж я знімаю, як не для вас, своїх підписників, глядачів. Як ви вже поняли, їдемо на поле. Будемо пробувати, е- чи піде сівалка, чи ні. Не хоче щось воно сохнуть, підтряхать ніяк. Сонце не виходить, все время хмари, хмари, а опадів всіми дощами випало дебело. І земля е- дуже наситилася вологою. І хочемо попробувати, чи піде сівалка, чи налипання ніякого не буде. Сідушечку, значить, тут стояла в мене на вісімдесят, то там внизу ота штука, ну, регулювання. А я поставив на сімдесят, і сідушка, виходить, присіла і стала м'якше. Вообще суперово. Сідушкою довольний на всі сто відсотків, це зовсім тепер інша справа. Вроді їдеш в МТ-зоні, але з комфортом Джон Діра. Ну, це образно, относительно, ці, всі це розуміють. Сідушка во. В кожному відео, коли буду працювати у тракторі, я це буду повторювати і повторювати, тому що сідушка дуже гарна річ. Багато вона додає комфорту механізатору. В общем, що, їдемо, будемо щось пробувати. Подивимось, як воно, ну і вам, звісно, покажу. Автопілот уже загружений, це я вже казав, але зблизька не показував. Він уже он всі лінії прописав, жде, поки ми доїдемо до поля і аналізує, що йому далі робити. Так що їдемо до поля. Дуже великий оце плюс, їду, а сівалка, ну, чуть-чуть ширша, ніж трактор, може, може з обох сторон там на якісь пів метра. Дуже комфортно транспортувати її. От, допустим, повню СЗшку тянеш чотири з лишнім метра, займає півдороги. А коли сівалка є транспортне, то це дуже велике діло. Комфортно переміщатися по таким дорогам. Ну що, ми на полі? Сівалка воно опускається. І будемо пробувати.
А ну пошіть, дивіться, мені кажеться, як слива в сраку, вона лізе, ця сівалка. Вона лізе, як слива в сраку, да? <laughs>
Та лізе, лізе, ну бачиш, є зверху. Ось тут нема.
За колесом зверху.
Та й не тільки Андрій за колесом, я там он теж було все.
Ось все.
Та я бачу.
Ну, в нас же ж стоять воно під циліндрами ці шайби. Їх же зараз можна витягнути, вона ще ж полізе глибше.
Прикатка херово робить. А ну надо
Прикатку при... приглибить.
Ти ж просто бери і рийся і дивися, що зерно ну, не. Ось, бачиш, ось, ось воно. Воно зверху.
Ну давай зараз попробуємо пару штук заглибить, проїхати і подивимося ще. Викинули здорові шайби, зараз будемо пробувати ставити менші. Без шайб взагалі лізе на той світ. Я не знаю, сантиметрів. Ні, тут ось, диви. А десь тільки що рилися, аж ого-го, куди воно. Аж ось, дивіться. Ось о зерно, я не знаю, сантиметрів шість. Може й то більше. Так що зараз кинемо меншу. Ну, головне, може чуть-чуть треба сирішу, сухішу землю, землю. Головне, що ми хотіли добитися при цьому випробуванні, чи ріже вона оці валки. Так як ми он гралися, ви бачили в попередніх відосах із боронами хотіли пробігти, ну не тут то було. Хто зна, може, звісно, буде і сиро набивати на сошники. Тут я вам нічого не скажу, все треба пробувати. Зараз ось менші шайби. Це самі менші, Коль?
Да, це своє менше.
Держіть ножа.
Ага.
Так, пробуємо іще. Пішліть дивитися.
Ось ось все якась зверху. Так вроді би не видно. Що ж я тут проїхав і вже колеса налипає. Блін, чуть-чуть аби тепла.
А, ні.
Ну оце чітко, да? Як?
Ці треба колеса робити. Раз.
Ну ти що за трактором?
Це, мать, іде в стороні, оці треба глубити.
Три штуки?
Два.
Два оці.
Оце і оце. Треба робити давлення. Оце треба подимати. І
Та...
що, щоб пружина дужче давила.
Ну, ну да. Прикатка вона ж свободна.
І прикатку підняти, мабуть, трохи. На одній перескочить. Щоб прикатка піднялася, сошник сяде.
Сошник сяде цей.
А ну давай, подимаємо, давай.
А може, а може.
Йдемо, дивимося далі. Що воно виходить? Зверху ось це.
Зверху одна.
Ось це. Ціла куча зверху. Тут нема. Де волоки, виходить, зверху зерно. Ось це за колесом. Все зверху.
Це ще ж не підожди. Це ще ж не проїхало. А як ми проїдемо, що там буде під култерами? Там буде отакий пучок.
Ну, то есть мокре, да?
І мокро, і волос, ну бляха муха.
Буде те, що тоді, як ми це, як я.
Ну ти дивися, ми тут така от, а як зараз до крайньої піду, знаєш, що там буде? І вже ж на кожній, да?
Вона каже.
Коротше, нас це не влаштовує. Тільки мульча, да?
Ну, ось тобі дивись. Вибираємо.
І ось зерно все зверху.
І зерно зверху.
Ось, що ж це? Ну, якась попала зернина, ну так скільки зверху. Що ж це за це саме? Ні.
Коротше, фуфло прямі посіви, мабуть, у нас в нашому випадку.
Що, опять?
О, грибочок, як на ноутілі. Це вже третій, дивіться який. Дощовик, мабуть.
Я думаю, що треба брати діагональ.
Так що, коротше, будемо мульчувати. Так, ну, коротше, по посіву розібралися, не годиться. Не так, як нам хотілося б, не то пальто. Зараз вони поїхали, Ніколай цепляє на вісімсот дев'яносто другий диски і попробуємо, що воно, як воно дискувати. Ну, а я зараз хочу проїхати ось з автопілотом, подивитися, які будуть лінії після сівалки. Ну, рівненько, не рівненько. Значить, дивимося ось зміщення, бачите? Включаємо скорость, нажимаємо автопілот, сівалка в нас опущена, і він веде на лінію. Ну, це щось дуже медленно, треба повишену втикати. Но тем не менее. Вирубаємо, ідемо дивимося. Сівалка лізе на той світ. Ну мені оце, оце ось щось рівно, оце прикольно. І оце ж дивимось, вона то лізе. Вроді би, якоби. Але ж оце ось набивання, яке ось о, чуть-чуть, як на мене, не то пальто. Плюс площа нерівна, і сівалка його не копірує. Немає лопатки, чим покопоритися. Десь лізе дуже глибоко, а десь ніфіга. І, в общем, коротше, ми прийняли рішення, будемо дискувати. Якщо що, то сьогодні-завтра дискуємо, потім дощ, земля якраз вляжеться, і потім уже ця сівалка залізе куди захочеш. Пошліть дивитися на стик. Це значить, я проїхав. Ось останній сошничок туди йшов. І ось цей.
Мокрюща земля, капець. Дивимося, якщо отак, ось у нас последній. Ось все. Ну, десь площа нерівна, туди-сюди, сівалка ж прицепна, десь кудись пішло, ну, ну хай даже двадцять. Буде стик двадцять сантиметрів. Ну, це тут. Потім десь воно може отут, а менше. І ось бачите. Ну, коротше, експеримент не удався. Всі ви, звісно, багато писали, що піде по валкам. Ну, звісно, може там десь діагональ треба було там чи ще що-то. Ну, але це не те, що ми хотіли. Зовсім не те. Це для чого потрібен автопілот. Це так, тест-драйв. А трактор їде сам. Рівненько по лінії. А ви кажете, що це марна трата грошей. Я йду, трактор їде, робота робиться. Бомба, бомба. Ну і їдемо до краю. Автопілот тик. Ручний газ. І сидимо балдієм. Бомба. Камера зараз дивиться вверх. Я ж підмостив резинку під люк, так як ви мені посовітували, щоб менше пилюки собиралося. І виходить, камера тепер отак стоїть, замість того, щоб отак стоять. Тобто дивиться в небо, треба її чуть-чуть відрегулювати. Красота. Ну це я так тикнув, вон сім кілометрів їду, треба другу скорость, повишення, вірніше, включити. Але суть понятна. Красота. Все, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.